Сабельну пилу фірми Vitals, професійна серія, модель A T Z вісімнадцять двадцять п'ять P P B S. Тут де безщітковий двигун, швидкий, швидка заміна пилочки, бачите, тут раз поміняли. Все регу-, е, крутиться. Тут можна також регулювати, бачите. Фіксація, щоб не крутилося, бачите, кнопочка тут є. Так, щоб ви нечайно не нажали, тут є з боку, з одного і другого боку кнопочка. До, від нуля до трьох тисяч обертів він має. Нажимаємо і включаємо. Бачите, помаленьку, якщо сильніше нажимаємо. Е, п'ятирічна гарантія на цей е, інструмент, цю пилу. Підходить під лінійку SmartLine, під багато акумуляторів, ну, акумулятори під багато інструментів цієї фірми підходять. Так що можете собі сміло замовляти, якщо у вас є, наприклад, там шуруповерт, болгарка, там, гайковерт, можете взяти собі ще сабельну пилу. У вас все буде.